Скільки ж часу чекати на виготовлення карти побиту у місті Катовіце? Привіт! Мене звуть Віта, я є власницею фірми Право Віта і працюю у одному з найскладніших воєводств Польщі. Що я хочу сказати, що точного терміну тобі не назве жоден представник по справі, і я, як твій юрист, також. Але я кожному своєму клієнту, незалежно від цілі побиту, готую одинаковий комплект документів. Як це одинаковий? Дуже просто. Він повний, в повному обсязі. І там є всі документи для того, щоб інспектор взяв справу в руки і виніс вам децизію позитивну на три роки, а не для того, щоб справа затягувалась і вимагалися ще якісь додаткові документи. Так, таке деколи трапляється, але дуже рідко. Тому, друзі, я рекомендую подавати завжди повний і правильний комплект документів. Це є запорукою отримання швидкого рішення на три роки. А якщо потрібна допомога, звертайтесь, Право Віта завжди вам допоможе.